Привіт, мене звати Валерія. Мені двадцять шість років, я нейл-майстер і це моя історія.
Чому ти вирішила піти у цю сферу та яка була реакція твого оточення?
В nail-сферу я вирішила піти після перегляду одного відео на YouTube. Мені сподобався дизайн, дизайн нігтів, і це перше, що мене підкупило і зацікавило взагалі переглянути, що таке nail-індустрія і як я себе можу там реалізувати. Реакція мого оточення взагалі була неоднозначна. Я готувалася рік, щоб вперше спробувати робити нігті, і готувала, відповідно, своїх батьків, свого майбутнього чоловіка. Вони мене взагалі не підтримали. Вони подумали, що це буде найбезглуздіша взагалі ідея, яка в мене колись народжувалась. Тому якби сила мого характеру, така впертість, ідейність дала свої плоди.
Які коментарі про роботу майстра можуть злити?
Ой, саме базове було це те, що типу сфера майстер манікюру, вона взагалі не є престижною. В манікюр йдуть ті, хто не навчаються, ті, хто там не хочуть здобувати освіту, грубо кажучи, пиляти ногтики, заробляти якісь пару гривень, і на цьому все, типу, все життя закінчується. Хоча насправді я зараз дуже сильно можу з ними поспорити і надати гарні аргументи, що це їхнє життя може бути безглузде, а не моє.
Що саме тебе надихнуло стати майстром?
Відео, відео з дизайном.
З якими труднощами ти стикалася?
Ну, я думаю, найперша трудність, з якою я стикнулася, що стосується роботи, це те, що щоб почати в сфері манікюру, потрібно мати якийсь капітал. Все впирається в гроші, на жаль, на той момент в мене їх не було, я була студенткою, батьки не могли мене так профінансувати, тому якби треба було десь брати саме ресурс, це була перша проблема. А вже далі, типу, шукати моделей, напрацьовувати руку і тому подібне, і пошук клієнтів, відповідно.
Розкажи, як ти потрапила з Києва у Івано-Франківськ?
У Франківськ я потрапила через повномасштабну війну. Це все почалось двадцять четвертого лютого. Я в перший день вийшла на роботу, відпрацювала своїх п'ять клієнтів. У мене були дівки, які мені телефонували: от, Валерія, виходь, все. В кінці дня я випадково просто подумала про те, що я буду сидіти вдома якийсь час, чого я, я так вирішила. І, типу, мені треба щось знімати. Знімати або, наприклад, моїй свекрусі зняти нігті, елементарне, типу. І я з собою склала невелику коробочку матеріалів. Все починалося зі слайдерів, декількох лачків, і потім я подумала про все інше, і так я напакувала цілу коробку, в якій виявився фрезер, лампа і ще декілька штучок, там манікюрні ножнички і тому подібне. З цією коробкою я пішла додому, і, на жаль, це був останній день, коли я взагалі була в своєму кабінеті. Далі у нас вже активніше почалися бойові дії. В Київську область, Бучанський район, увійшла колона кадирівців. І, відповідно, ми всі були прикуті до тої локації, хтось вдома лишався, хтось в підвалах, хтось в школах, будь-де. четвертого березня зранку я отримала дзвінок, чисто випадково, мій єдиний телефон з п'ятнадцяти осіб зловив зв'язок. Я отримала дзвінок про те, що в нас є п'ятнадцять хвилин на збори, бо прохід з міста відкрили, ми були оточені, нас хотіли взяти. І в нас було п'ятнадцять хвилин на збори, і треба було вирішувати, або ми лишаємось і не зрозуміло, яка буде наша доля, або ми виїжджаємо.
Звісно, кіпіш почався просто нереальний, речі пакувалися в секунді. В той момент я вирішила твердо, що пора їхати, ніхто не знає, що би далі було. І в цей момент, коли вже всі просто бігали по хаті, збирали якісь базові речі, я глянула в куточок і згадала за свою коробку. Свою коробку з матеріалами, і все, що з речей я взяла, це документи, фотоальбом і свою коробку. Ми запакували дві машини. На щастя, нам вдалося виїхати, хоча насправді дуже великі ризики були. В момент, коли виїжджала наша машина, почався обстріл, і ми просто чудом проскочили. За декілька днів, завдяки моїй подрузі, колезі Юлі, я потрапила у Франик. От, і вона відразу відправила до батьків жити. Десь через тижня-два я вже зрозуміла, що я не можу просто так сидіти, мені потрібно щось робити. І, і вона запропонувала почати в її кабінеті пиляти перших клієнтів, а перші клієнти – це були її дівчата, адже вона виїхала за кордон і треба було на когось це лишати. Отак шлях у Франківську розпочався.
Що ти можеш порадити людям, які бояться йти у nail-сферу?
Саме базове, люди, не бійтеся починати, того що насправді нігті, nail-сфера – це те, що дуже сильно тримає на плаву. За свої вісім років роботи я ні разу не пошкодувала, що я пішла в цю індустрію. Ви будете мати роботу постійно, ви будете мати спілкування постійно. Вихід з любої ситуації ви знайдете завдяки своїм клієнтам, завдяки своїй роботі. Ця робота мене могла покормити навіть при обстрілах. Був такий момент, коли ми сиділи, над головою літало, а типу, там, моїй сусідці потрібно було зняти нігті, і я це сіла і зробила. І вона така була рада, щира, і типу, Боже, Валерія, я тобі така вдячна, я з тобою розплачусь. Тобто в будь-якій ситуації у вас буде робота, якісь там гостинці, добреники ви собі знайдете. Тому я гадаю, що ця сфера взагалі мега потужна. Так само переїзд за кордон. Ви дуже недооцінюєте нігті.
Як ти думаєш, чому люди навіть у перші тижні війни почали робити манікюр і вдаватись до послуг б'юті-сфери?
Я думаю, найперше, що манікюр – це про підняття собі настрою і про комунікацію. Це спілкування додатково з людьми. І люди, які звикли жити нормальне життя, яке було до повномасштабки, вони його намагались знайти через послуги, через маленькі радощі піти випити кави. Тому, типу, жінки продовжували робити манікюр, щоб відчувати себе жінками і відчувати оцей шматочок минулого життя.
Що стимулює тебе залишатись у професії?
Я залишилась в цій сфері через те, що я тут себе можу реалізувати. Це перше. І, по-друге, я залишилась через людей. Люди дуже сильно підпитують, мотивують, і вони є основним рушієм нашої сфери. Як себе можна реалізувати? Та будь-як. Типу, ви сьогодні пиляєте нігті, завтра ви пробуєте, викладаєте свій перший курс, післязавтра ви відкриваєте студію, йдете працювати кудись в команду. Типу, ця сфера дуже багатогранна. І тут можна проявляти творчість, особливо для творчих людей. Типу, у мене була потреба, я сюди прийшла, згадуємо, що через дизайни. Це мене зацікавило, того я тут постійно, постійно щось знаходжу, як себе проявити.
Що би ти сказала хейтерам, які говорять, що манікюр – це несерйозно?
Ну, очевидно, що, типу, хейтери недооцінюють наші можливості заробітку. І дивіться, до повномасштабки в мене була гарна традиція. Я на Новий рік сідала пиляти клієнтів. Це сто відсотків записів мега багато. Працюємо наднормово, але я кожен рік на Новий рік постійно собі купувала якусь дорогу річ за те, що я гарно попрацювала. До війни це був планшет, iPad, прошка двадцять першого року. Я думаю, всі можуть загуглити вартість. Тому, в принципі, в nail-сфері ви можете від iPad до машини по бажанню.
Як ти бачиш свій розвиток?
Це дуже глобальне питання, тому що я насправді дуже двіжова людина, і мені страшно уявити, що буде зі мною через п'ять-десять років, тому що ще нехай п'ять років тому я стала там топ-майстром в містечку. Зараз я вже переїхала, я не знаю, можливо, можливо, я вже буду десь за кордоном давати семінари, от, і е, просувати унікальність, цінність українського нейл-ринку, українських майстрів і робити і надалі бренд з наших людей.
Яка основна цінність українського нейл-ринку?
Я гадаю, що цінність нейл-ринку полягає в тому, що в нас дуже потужні і дуже цікаві майстри, які постійно розвиваються. От це люди, які розуміють, для чого вони працюють і для чого їм ті знання, які вони можуть отримати від інших. Тому саме цінність в людях, в надпотужних людях. На даний момент моя улюблена штука в роботі – це малювати портрети аніме-персонажів. Я трішки адаптувала під свої вподобання. І чіткі форми, чіткі квадрати, довге нарощення мигдалі. От зараз це дуже сильно подобається.
З якої сфери ти прийшла у манікюр?
Гарне, гарне питання. Взагалі, так як я вже згадувала, що я була студенткою, почала робити нігті, в той момент я навчалася в Київському технікумі електронних приладів, факультет повірки приладів, спеціальність метрологія. Тому моє майбутнє пророкувалося десь, можливо, там в Укрметртестстандарті, де я буду повіряти прилади, заробляти купу грошей, працювати в лабораторії, білий халатик, все прекрасно. Але в якийсь момент, дякуючи Ютубу, я побачила той самий дизайн відомої блогерки і вирішила, що та лабораторія мені не вперлася, і я хочу пиляти нігті і малювати круті дизайни.
Розкажи цікаву історію з nail-сфери.
Тут уже складніше. <laughs> Тут уже складніше, треба згадувати. Ну, в мене прям таких, ну, супер історій не було. У мене кожна клієнтка – це якась цікава, неординарна, можливо, особа. І, типу, в нас, я можу просто узагальнити, що, типу, кожна процедура у мене це як якась консультація, спілкування, це як свій маленький стендап, тому виділити когось одного я не можу. Єдине, я скажу, що, типу, всі клієнти, які в мене були, вони нереально круті в кожний період мого життя, моєї діяльності, і безмежно їм за це вдячна.
Чи знайома ти з брендом TOUCH?
Ой, бренд TOUCH. Я пам'ятаю ще е, до повномасштабки перші баночки, перші продукти. Це дуже привернуло увагу, всі так слідкували. Потім уже з переїздом, з ребрендингом я випадково отримала свої перші баночки на огляд.
І то було дуже цікаво. Клієнтам подобалися бази. В мене є на даний момент особлива клієнтка, яка каже: Валерія, тільки тач, в мене нічого не носиться. Я така: добре, все купимо, на все перейдемо. Тому почалося знайомство віддалено через Інстаграм з чорних баночок, коли це був тільки початок. На даний момент уже з повноцінним брендом в роботі всі матеріали.
Який твій улюблений продукт в Touch?
Кавер-база. Однозначно, кавер-база – це дуже полегшує роботу. І так як зараз це основний запит клієнтів, кавербаза, по суті, це головний продукт.
Який тренд ти прослідковуєш зараз?
Мені сподобалось те, що зараз зародився тренд на чіткі форми, на укріплення, і, типу, це показує певну кваліфікацію майстра. Це є дуже важливо. Плюс мені подобається зараз, як пішов тренд на три дешні дизайни а-ля корейський манікюр, але, звісно, коли це дуже гарно, акуратно зроблено. Плюс зараз виробники почали вже більше давати необхідних матеріалів, там гель-гумка або, наприклад, якісь е- гелі-желе, якими можна так само робити щось таке crazy. Того ідеальний час для чогось нового.
Яку перспективу ти бачиш перед собою?
Це сто відсотків манікюр. Я не уявляю, як я піду з цієї сфери. Нехай через два роки я уявляю себе е, спікером на сцені і сто відсотків буду доносити якісь важливі теми, які саме е, будуть ті, які будуть важливі на той момент. Через п'ять років я думаю, що це вже буде, ну, сто відсотків не клієнти через відсутність часу, от, але все рівно це буде nail-сфера. Можливо, моя робота треба буде десь там, не знаю, на виробництві, мислим глобально. Може, хтось захоче на мене е, підключити до якогось надпроекту, будь ласка, буду рада. Через десять років, я думаю, це вже явно щось буде масштабне. Е, хочеться постійно масштабів, щось глобальне і щоб, щоб ця сфера все рівно була. Я не уявляю себе без нігтів. Навіть в шістдесят, мені здається, я, я все рівно буду задіяна до сфери манікюру. Як саме, доживемо до того часу і побачимо знову ж таки від актуального, що тоді буде.